Тестування і демонстрація роботи щита вводу резервного живлення з серійним номером сорок три. Має виводи до станції з лівого боку, підключення до щита зверху. Комплектований реле напруги zubr D два сорок та ПЗВшкою на сорок ампер. Підключається до станції стандартний порт зарядки і в розетку. Правильний напрямок кабелю для підключення в розетку станції отакий хвостом вниз. Тестовий стенд у нас являє собою аналог квартирного щита, в якості навантаження електрочайник. Заживлюємо стенд. Поки у нас запускається стенд, розвернемо станцію, щоб було видно індикацію. Зараз станція виключена. Якщо в станції налаштовано Always On через мобільний додаток, коли ми подаємо зарядку станції, у нас станція автоматично прокидається, стає на зарядку. Включаємо заживлення споживачів, бачимо, у нас запрацював індикатор наявності резервного живлення. Далі виставляємо затримку дев'ять секунд на зубрі при відновленні живлення і випробовуємо, почнемо випробовування з тестування П З В. Штатний тестер П З В спрацьовує коректно. Тепер перевіряємо П З В за допомогою тестеру розеток. Все спрацьовує штатно, вибило два П З В. Той, що у нас в тестовому щиті, в тестовому стенді теж вибило. Ну, це правильно. Наступний крок — включаємо навантаження. Бачимо загальне навантаження одинадцять ампер. І симулюємо відключення живлення. У нас відбулось моментальне перемикання на резерв. Бачимо навантаження на станцію тисяча вісімсот ватт.
Відновлюємо живлення після того, як спрацює таймер на тестовому стенді, у нас працює таймер на зовнішньому щиті і відбудеться перемикання з резервного живлення на основне. Ось дивимось, зараз відбудеться перемикання. Миттєве перемикання, станція стає на заряд. вісімсот ватт, тисяча двісті, це з такою потужністю заряджається Delta два. Повторюємо експеримент. Навантаження на станції тисяча вісімсот ватт, це споживання чайнику. Можна звернути увагу, що під час перемикання в АВР під навантаженням буде видно дугу. Миттєве перемикання. Вимикаємо навантаження. Станція заряджається. Все працює коректно. Щит вводу резервного живлення з серійним номером сорок три. Дякую.